Виконуємо номер 541 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.37 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо добуток до степеня. Піднесемо до квадрата кожен із множників. Мінус 3, а в квадраті, b в кубі, 1 третю підносимо до куба, а підносимо до куба і b в квадраті також до куба. При піднесенні до парного показника число у нас буде додатнє. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. І b в шостому степені маємо. Тепер 1 третю підносимо до куба, це буде 1 27, а в кубі переписали і b в квадраті і в кубі b в шостому степені. Ну, тепер помножимо 9 на 1 27, а в четвертому степені на а у кубі, а b у шостому степені на b у шостому степені. 9 і 27 скорочуємо на 9, маємо 1 третя. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Буде а в сьомому степені, b в 12. Отримали 1 третя а у сьомому степені, b в 12. Завдання друге. Піднесемо до квадрата кожен із множників. Піднесемо до куба кожен з множників. 0,1 у квадраті – це буде 0,1. М квадрат переписали, підносимо степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. Мінус 10 у кубі, показник степеня число непарне, тому буде число від'ємне, це буде мінус 1000.
Показники степенів перемножаємо, буде m у шостій, n у дев'ятій. Ну, а тепер множимо числа і змінні. 0,1 на мінус 1000, це буде мінус 10. M у квадраті на m у шостій степені, це буде m у восьмій степені, показники додаємо. І n в 14 степені на n у дев'ятій степені буде n у 23 степені. Отримали мінус 10m в восьмому степені, n у 23 степені. Номер 541 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.37 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.